Вітаю на каналі Рекрутер Іван. У цьому відео поговоримо на таку тему, в яку країну краще поїхати на роботу, в Нідерланди чи в Німеччину. Ну і однозначно я можу сказати на тисячу відсотків, що це є Німеччина. Чому? Тому що е, Німеччина вже, як сказати, обкатана. Да? Люди їхали в Німеччину ще чотири роки назад працювати нелегально по А один, і дуже багато вже роботодавців притертих, перевірених, і можна їхати і не боятися. Що стосується Нідерландів. Нідерланди вакансії е, з'являються нові, вакансії не перевірені, мало місць, е, дуже складно з документами, отримати документи, оформитись, е, вікові категорії е, такі різні. І Нідерланди однозначно гірше буде вам і важче знайти роботу, ніж в Німеччині. В Німеччині ви можете за день знайти роботу без такого якогось там оформлення, і вас візьмуть, якщо у вас готові документи. Що стосується Нідерландів, там перевірки, співбесіди і так далі. Нідерланди дуже і дуже складно, тому якщо ви хочете заробити і поїхати найшвидше, то вибирайте Німеччину, не прогадаєте.